В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску двадцять восьмого січня відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки в пам'ять про захисника України Віктора Логінова. двадцять дев'ятого січня відзначають День пам'яті героїв Крут. В Ізмаїлі завершився міський етап змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. двадцять третього січня у Берлінській картинній галереї відбулося відкриття виставки «Одеса-Берлін. Європейський живопис шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть» в Одеському музеї західного і східного мистецтва. Вітаю, з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять дев'яте січня орієнтовно такі. вісімсот тридцять чотири тисячі шістсот сімдесят осіб особового складу, дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят шість танків, двадцять тисяч триста дев'яносто п'ять одиниць бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі триста дев'яносто п'ять артилерійських систем, одна тисяча двісті шістдесят чотири реактивних систем залпового вогню, одна тисяча п'ятдесят засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять п'ять тисяч триста шістдесят шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот двадцять одна одиниця спеціальної техніки. двадцять восьмого січня в Ізмаїльській гімназії номер три відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки в пам'ять про захисника України Віктора Логінова, стрільця-снайпера роти морської піхоти, який загинув під час російсько-української війни, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Подробиці дивіться далі. двадцять восьмого січня в Ізмаїльській гімназії номер три відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки в пам'ять про захисника України Віктора Логінова, стрільця-снайпера роти морської піхоти, який загинув під час російсько-української війни, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Віктор Логінов народився в селі Виноградне Березівського району. Після закінчення школи вступив до професійно-технічного училища. В дві тисячі другому році в місті Ізмаїл створив сім'ю, працював будівельником, потім зварювальником.
Перед початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Віктор Вікторович працював за кордоном. Після повернення на рідну землю одразу пішов до військкомату і вже в березні дві тисячі двадцять другого року поповнив лави Збройних сил України. Віктор Логінов був чудовою людиною, справжнім чоловіком, люблячим батьком.
третього жовтня дві тисячі двадцять другого року в ході бойових дій на Херсонщині стрілець-снайпер другого відділення першого взводу морської піхоти Віктор Логінов загинув, віддавши за рідну батьківщину найдорожче, що є у людини – власне життя. Право відкрити меморіальну дошку в пам'ять про загиблого захисника України Віктора Логінова було надано родині полеглого героя.
Перемогу здобуває той, хто пам'ятає.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм славу всі народи віддають і голови схиляють перед вами. Герої не вмирають. Слава Україні!
Пам'ять про Віктора Логінова навіки залишиться у нашій пам'яті. Герої не вмирають. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин. У ніч на двадцять дев'яте січня ворог здійснив чергову атаку безпілотними літальними апаратами на Ізмаїльський район. Ціллю стала портова інфраструктура. Жертв та постраждалих серед населення немає. Усі відповідні служби працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину росіян проти цивільного населення Ізмаїльщини. двадцять дев'ятого січня українці відзначають День пам'яті героїв Крут. Цього дня прийнято віддавати данину стійкості та мужності молодих хлопців, які так само, як і сьогоднішні воїни Зе Ес У, стали на захист української держави від зовнішнього агресора. Дивіться далі.
двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають День пам'яті героїв Крут. Саме там у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році відбувся бій, що на довгі роки став одним із символом боротьби українського народу за свободу і незалежність. Бій під Крутами відбувся на залізничній станції Крути за сто тридцять кілометрів на північний схід від Києва. Він тривав п'ять годин між чотирьохтисячною більшовицькою армією Михайла Муравйова та загоном з київських студентів і бійців вільного козацтва у складі близько чотирьох сотень вояків. У березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року після підписання більшовиками Брестської мирної угоди із поверненням уряду У Ен Ер до Києва за рішенням Центральної Ради було вирішено урочисто перепоховати полеглих студентів на Аскольдовій могилі у Києві. Тіла вояків-студентів перевезли до Києва, де відбулася громадська жалоба і поховання. Після цього про подвиг молоді під Крутами було забуто на більш як сімдесят років. Десятиріччями історія бою або замовчувалася, або обростала міфами і вигадками. Лише дві тисячі шостого року на місці бою під Крутами встановили пам'ятник. Після здобуття Україною незалежності подвиг героїв Крут зайняв гідне місце в пантеоні національної слави, став символом патріотизму і жертовності у боротьбі за державну незалежність. На державному рівні цей день почали відзначати з дві тисячі третього року. Трагічна загибель студентського куреня під Крутами стала символом патріотизму і жертовності у боротьбі за незалежну Україну. Цей день, не дивлячись ні на що, назавжди залишиться світлим у пам'яті українців. Наталя Гаврилова для програми новин.
Одеські поліцейські затримали містянина за підозрою у вбивстві батька. Зловмисник спричинив потерпілому несумісні з життям ножові поранення. За скоєному загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. На місце події, що сталося кілька днів тому, в одному з приватних домовладінь у Пересипському районі Одеси, поліцію викликав тридцятичотирирічний фігурант. Він зазначив, що виявив у ліжку закривавленого батька. Провівши першочергові слідчі дії, правоохоронці встановили, що смертельні тілесні ушкодження чоловіку спричинив син.
двадцять четвертого січня в Ізмаїльському палаці спорту відбулося урочисте закриття другого міського етапу спортивних змагань загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. Захід, що проходив за ініціативи президента України Володимира Зеленського під гаслом «Разом переможемо», зібрав понад п'ятсот сімдесят п'ять учасників із тринадцяти закладів загальної середньої освіти міста. Подробиці дивіться далі.
двадцять четвертого січня в Ізмаїльському палаці спорту відбулося урочисте закриття другого міського етапу спортивних змагань загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. Захід, що проходив за ініціативи президента України Володимира Зеленського під гаслом «Разом переможемо», зібрав понад п'ятсот сімдесят п'ять учасників із тринадцяти закладів загальної середньої освіти міста.
Сьогодні відбулося закриття другого етапу змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. В цьому сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять в змаганнях взяли участь тринадцять закладів освіти, п'ятсот сімдесят п'ять учасників. І сьогодні під час закриття були нагороджені переможці перше, друге, третє місце змагань з футзалу, змагань з баскетболу, змагань з волейболу. Особливі щирі слова подяки сьогодні на адресу наших захисників та захисниць за можливість залучати дітей до спорту, за можливість проводити турніри. Дякуємо вам.
Урочистий захід розпочався з державного гімну України, символу єдності та незламності нації. Після цього хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців та всіх загиблих, які постраждали від російської агресії. Далі з вітальним словом виступив заступник міського голови Сергій Лузанов.
Добрий день, шановні, перш за все, спортсмени. Добрий день, шановні тренери, вболівальники, керівники закладів освіти. Сьогодні ми надзвичайно вдячні Силам оборони України за те, що маємо можливість проводити змагання. Сьогодні, коли ви, юні спортсмени, виходите на поле, ви доводите, що Україна недаремно воює. Ви доводите, що у України є майбутнє.
Дякуємо всім, хто долучився до проведення змагань. Дякуємо всім, хто показував найвищі результати.
Після чого на учасників заходу очікували хореографічні постановки та номери хореографічних ансамблів «Ритм», «Райдуга» та «Драйв». Підтримати своїх вихованців прийшли батьки, друзі та директори закладів загальної середньої освіти міста.
Ізмаїльський ліцей номер один радо взяв участь у цих змаганнях. Наша школа надала приміщення спортзалу для проведення багатьох із них. Ми представили команди в усіх категоріях, і всі вони змагалися. Перемоги, здобуті нашими дітьми у волейболі, у футзалі, у баскетболі – це наші спільні перемоги. Я щиро вдячна вчителям, тренерам нашої кафедри фізичного виховання. Спорт завжди був нашим пріоритетом, і це доводять перемоги. Дуже сподіваюся, що у наступному третьому етапі наші діти посядуть гідне місце і покажуть високі результати.
За результатами спортивних змагань загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнській шкільній лізі переможцями у футзалі серед команд старшої вікової групи дев'яті-одинадцяті класи перше місце посіли «Сови», політехнічний ліцей, друге – «Ягуари», ліцей номер один, а третє місце виробили «Імператорські пінгвіни», ліцей номер шість. Серед команд середньої вікової групи п'яті-дев'яті класи переможцями стали команда «Сови», «Ягуари» на другому місці, «Єноти», гімназія номер дев'ять на третьому. У баскетболі серед команд юнаків старшої вікової групи команди «Ягуари» посіли перше місце, «Імператорські пінгвіни» на другому, «Чорна пантера», ліцей номер шістнадцять на третьому. Серед команд юнаків середньої вікової групи п'яті-дев'яті класи «Єноти» стали першими, «Оцелот» гімназія номер два на другому місці, «Канадський бобер» гімназія номер одинадцять на третьому. Серед команд дівчат середньої вікової групи переможцями стали «Ягуари», ліцей номер один. Серед гімназій дівчат середньої вікової групи п'яті-дев'яті класи «Імператорські пінгвіни» ліцей номер шість на першому місці, «Ягуари» на другому місці та «Піранії» гімназія номер десять на третьому. У волейболі серед команд юнаків старшої вікової групи «Ягуари» ліцей номер один – перше місце, «Імператорські пінгвіни» ліцей номер шість – друге місце, «Сови» Ізмаїльський ліцей політехнічний – третє місце, «Чорна пантера» Ізмаїльський ліцей номер шістнадцять – четверте та «Арктичні вовки» Український ліцей імені Тараса Шевченка – п'яте місце. Серед команд юнаків середньої вікової групи «Сови» – перше місце, «Леопарди» – друге місце, «Леви» – третє місце та команда «Піранії» – четверте місце. Серед команд дівчат старшої вікової групи «Ягуари» Ізмаїльський ліцей номер один – перше місце, «Арктичні вовки» Український ліцей імені Тараса Шевченка – друге місце. Серед команд дівчат середньої вікової групи «Сови» Ізмаїльський ліцей політехнічний – перше місце, «Піранії» Ізмаїльська гімназія номер десять – друге місце та «Леви» Ізмаїльська гімназія номер чотирнадцять – третє місце.
Всі спортсмени були нагороджені грамотами, а команди переможців – кубками та медалями. Також учасники змагань поділилися своїми враженнями від заходу.
Я учасниця команди «Ягуари» Ізмаїльського ліцею номер один з гімназією, і ми зайняли друге місце. Ці змагання були неймовірні, тому що організація та емоції переповняли всю мене. Я дуже рада, що прийняла участь у цих змаганнях.
Завершення другого етапу спортивних змагань загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнській шкільній лізі стало яскравою подією, що принесла дітям майбутнього нашої держави радість і натхнення. Цей захід відбувся завдяки відвазі та самопожертві наших захисників і захисниць, які боронять український народ від російського агресора, відстоюючи права та мир і свободу. У непростих умовах повномасштабного вторгнення кожна подія, будь то спортивна чи культурна, є символом сили і єдності нашої нації, яка впевнено йде до перемоги. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин.
Пособника злочинної діяльності з незаконного переправлення осіб через кордон та чотирьох чоловіків, які купили білет за кордон у адміна телеграм-каналу, затримали днями прикордонники Подільського загону. Як з'ясувалося, за ці послуги клієнти заплатили організатору по дві тисячі триста доларів США з кожного. Відносно пасажирів прикордонники склали протоколи про адмінправопорушення за статтею двісті чотири один КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Пособника затримали у процесуальному порядку. Йому повідомлено про підозру у сприянні незаконному переправленню осіб через державний кордон України, вчиненому за попередньою змовою групою осіб з корисливих мотивів за статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до дев'яти років із конфіскацією майна. двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Німеччині у Берлінській картинній галереї відбулося відкриття виставки «Одеса-Берлін. Європейський живопис шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть в Одеському музеї західного і східного мистецтва». Виставка, на якій представлено шістдесят картин видатних художників, проходить під патронатом президента Німеччини пана Вальтера Штайнмаєра. Подробиці про це дивіться далі. двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Німеччині у Берлінській картинній галереї відбулося відкриття виставки «Одеса-Берлін. Європейський живопис шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть в Одеському музеї західного і східного мистецтва». На виставці представлено шістдесят картин видатних художників Франческо Граначі, Гверчіно, Алессандро Маньяска, Франца Галса та інших. двадцять п'ять картин європейських майстрів на виставці з колекції Берлінської картинної галереї. Виставка проходить під патронатом президента Німеччини пана Вальтера Штайнмаєра та за підтримки уповноваженого уповноваженої федерального уряду Ф Р Н з питань культури та засобів масової інформації Клаудії Рот. В церемонії взяли участь федеральний президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр, міністр культури та стратегічних комунікацій України Микола Точицький, уповноважена федерального уряду Ф Р Н з питань культури та засобів масової інформації державна міністерка Клаудія Рот, президент фонду Пруської культурної спадщини Герман Партінгер, надзвичайний повноважений посол України в Німеччині Олексій Макеєв, а також директор Одеського музею західного та східного мистецтва Ігор Поронник. Невдовзі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року співробітники Музею західного і східного мистецтва в Одесі евакуювали у безпечне місце найцінніші полотна. У вересні дві тисячі двадцять третього року сімдесят чотири мистецькі роботи доставили до столиці Німеччини, а в лютому дві тисячі двадцять четвертого близько десятка полотен стали частиною виставки картинної галереї у місті Берлін. Як зазначає Міністерство культури та стратегічних комунікацій, президент пан Штайнмаєр зазначив, що виставка підкреслює мужність і рішучість українців у захисті своєї культурної спадщини. Він закликав продовжувати підтримку України в боротьбі за її культуру та висловив надію на швидке повернення картин до незалежної України. Микола Точицький висловив вдячність німецьким партнерам за підтримку спільних зусиль щодо захисту культурної ідентичності України і наголосив, що українська культура є невід'ємною частиною європейської культури. Виставка у Берлінській картинній галереї триватиме до двадцять другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відвідування виставки є безкоштовним для українців. З жовтня виставку можна буде побачити у Гейдельберзі. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню сімдесят п'ять копійок, продати за сорок дві гривні тридцять п'ять копійок, євро купівля сорок три гривні вісімдесят копійок, продаж сорок чотири гривні тридцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер тридцятого січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер південно-східний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі один-три градусів тепла, вдень одинадцять-тринадцять градусів тепла. В Одесі хмарно, без істотних опадів. Вітер південний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі шість-чотири градусів тепла, вдень дев'ять-одинадцять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.